Вітаю вас, шановні виноградарі! З вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква, Київська область, невкривне виноградарство України. Сьогодні хочу пару слов сказати про гібридну форму Кіборг. Це форма раннього строку достигання, солодка, хрумка і соковита. Зазвичай в Київській області достигає десь приблизно п'ятнадцятого-двадцятого серпня і при повному достиганні має такий червоно-фіолетовий колір. Останні два роки щось кольору не набирає. Вже ягода майже готова, можна споживати. Розмірні параметри: ягода сім-дев'ять грам, смак гармонійний, грона приблизно вісімсот кіло двісті, врожайність добра, зазвичай два грона на пагін. Оскільки тут кущик невеликий, це прищепа, от, і лоза постійно зрізається для розмноження, тому якби отаке навантаження. Трошки я прибрав там ще пару грон. Хочеться, щоб він набрав свого остаточного кольору. Два тижні дощів. На, на цей момент я дивився відео позаминулого року, то ягода вже була абсолютно червоно-фіолетова. Навіть деякі ягоди прив'ял-, прив'ялені були. От сьогодні отакий вид має. І так гібридна форма Кіборг. По сприйнятливості до мільдію оїдіума два з половиною — три. Я роблю три обробки. Цього вистачає, щоб лист був чистий і на ягодах не було оїдіума. По розтріскуванню в цьому році два тижні дощів, оце тільки четвертий день сонця, більш-менш.
Перший тиждень кіборг видержав достойно, потім трошки ягоди почали тріскатися. Десь приблизно два-три ягоди, чотири на грону я повирізав. Зазвичай, якби, коли грона рихлі, то взагалі нема розтріскування, но останні оці два роки грона щось виходять тут на цьому кущі дуже щільні. От. Ягода така должна бути овально-сосковидна, овально-яйцевидна. При повному достиганні такого приблизно десь должно бути кольору. Роблю вже два-три роки. Саженці, саженці получаються не дуже добре, погано дуже вкорінюються. Із всіх моїх сортів і форм, от кіборг і морозко вкорінюються найгірше. Но при проморажуванні в нього на двадцять вісім сто процентів розпускання бруньок, якби із-за, може із-за того, що багато морської крові і укорінення погане. При щепах так само, скільки я питався робити, оце за всі роки в мене вийшла одна прищепа і один саджанець кореневласний я висадив. Ну там покуда дві сигналки, нема що показувати. От. На сіянці, на в селі на, на ділянці, там суглінок, там якби ягода практично стає темно-фіолетова, плотна, але там таких грон на сіянці не виходить, де там грона менші. От. Якщо кореневласний кущ посадить, заправить яму, зробить все як пише наука, то може, можна отримати якби отакий результат. Два грона на пагін, ну я залишаю по одному, тому що тут на цьому кущі ще батьківщина є, і якби не хочеться перевантажувати. Лоза вже починає визрівати. От, лоза стає вже коричнева, от на нього великі сплячі вічка.
Темно-коричнева лоза. Лист слабо середньо розсічений. Лист невеликий, темно-зелений. Ну, це по фенотипічним характеристикам. Значить, ранній строк, овально-яйцевідна ягода, червоний, червоно-фіолетовий колір. Можливо, на південних регіонах буде входити фіолетовий гарно, тому що в мене якби отакий практично колір і остається. На тому буду прощатися. З вами був Бачинський Анатолій. Слава Україні! Слава З С У! Слава винограду!